Бог ся рождає, хто ж його може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми рожденого нині поклін даймо, слава Вовишнім йому заспіваймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Львівська мануфактура новин приєднується до акції «Різдвяні пташки» на збірку для дронів вісімдесятої бригади. І ми передаємо естафету нашим колегам з Гал-інфо, ен ел джі Media і Радіо Перше.
Христос ся рождає!
Славімо його!